Таємниче відображення. Я не можу пояснити цієї історії. Не можу сказати, чому й через що вона трапилася. Просто так сталося. Втім, інколи я замислююсь, як би все склалося, якби я тоді помітив одну суттєву деталь, важливість якої зрозумів лише багато років по тому. Якби я таки звернув увагу на неї, гадаю, доля трьох людських життів була б кардинально іншою. Чомусь ця думка здається мені дуже моторошною. Щоб розпочати цю розповідь, мені треба повернутися до літа тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, якраз перед початком світової війни, коли ми відправилися у Беджворсі з Нілом Карслейком. Гадаю, можна сказати, що Ніл тоді був моїм найкращим другом. Також я знав його брата Алана, але не так добре. Сильвію, їхню сестру, я ніколи не бачив. Вона була на два роки молодша за Алана і на три за Ніла. За весь час нашого навчання я двічі збирався провести частину канікул із Нілом у Беджворсі, і двічі щось не складалося. Тож вийшло так, що вперше я побачив дім Ніла й Алана, коли мені виповнилося двадцять три. У нас була непогана компанія. Нілова сестра Сильвія щойно заручилася з хлопцем на ім'я Чарльз Кроулі. За словами Ніла, той був значно старший за неї, але цілком пристойний і доволі заможний чолов'яга. Пам'ятаю, ми приїхали близько сьомої вечора. Всі розійшлися по своїх кімнатах, щоб підготуватися до вечері. Ніл провів мене до своєї кімнати. Беджворсі був привабливим старим будинком зі складним плануванням. За останні триста років його постійно видозмінювали й переробляли, тож там була сила силенна різноманітних сходів і кімнат, що з'являлися просто нізвідки. У такому домі можна було легко загубитися. Ніл пообіцяв зайти й забрати мене дорогою на вечерю. Я трохи переживав перед перспективою знайомства з його сім'єю. Пам'ятаю, як у жарт сказав йому, що саме в таких будинках, як цей, можна зустріти привида десь в коридорі. А друг недбало відповів, що люди кажуть, ніби в цьому будинку таки живуть духи, але ніхто з його сім'ї ніколи нічого такого не бачив, і він навіть не знає, яким на вигляд мав би бути привид. Потім він пішов, і я заходився порпатись у валізах, намагаючись знайти своє вечірнє вбрання. Родина Карлслейків не була дуже заможною. Вони тримали цей старий маєток, проте не мали слуг, які могли б допомогти з розбиранням валіз і підготовкою вечірнього костюма.
Нарешті я перейшов до етапу зав'язування краватки. Я стояв перед дзеркалом і бачив власне обличчя та плечі у відображенні, а за ними стіну кімнати, нічим не примітну стіну, у центрі якої були двері. Щойно я врешті розібрався із краваткою, то помітив, що двері на стіні позаду відчиняються. Не знаю, чому я не обернувся. Зрештою, це була б природна реакція. Втім, я цього не зробив. А просто спостерігав у відображенні, як двері повільно рухалися, і коли вони відчинилися навстіж, побачив кімнату за ними. Це була спальня, більша за мою, з двома ліжками. Раптом я затамував подих, бо побачив на підлозі біля одного з ліжок тієї кімнати дівчину, якій у горло вчепилися чоловічі руки. Той чоловік повільно тягнув її назад, душачи, тож дівчина поволі задихалася. Не було найменшої можливості помилки. Сцена, яку я побачив, була абсолютно зрозумілою. На моїх очах коїлося вбивство. Я добре бачив лице дівчини, її яскраве золотисте волосся, жах агонії на прекрасному обличчі, яке повільно наливалося кров'ю. Бачив спину й руки чоловіка, а також шрам, що проходив лівим боком його обличчя вниз до шиї. Хоча мені знадобилося трохи часу, щоб описати цю сцену, в реальності я лише якусь мить ошелешено спостерігав за цим видовищем, перш ніж крутнутися на місці, щоб поспішити на поміч. Однак щойно я розвернувся лицем до стіни, то побачив лише вікторіанську шафу з червоного дерева біля неї. Жодних тобі прочинених дверей, жодних сцен вбивства. Я знову крутнувся до дзеркала. У відображенні було видно лише шафу. Я потер очі руками, тоді кинувся до стіни і спробував відсунути від неї шафу. Цієї миті Ніл увійшов у кімнату через інші двері і запитав мене, що я в біса намагаюся зробити. Він, мабуть, подумав, що я з глузду з'їхав, коли я розвернувся до нього з вимогою сказати мені, чи за шафою були двері. Він підтвердив, що двері там були, вони вели в сусідню кімнату. Я запитав його, хто раніше там жив. І Ніл сказав, що прізвище цих людей було Олдам, майор Олдам і його дружина. Тоді я запитав у нього, чи у місіс Олдам було світле волосся? І коли він сухо відповів, що та була брюнеткою, я почав розуміти, що просто виставив себе дурнем. Прийшовши до тями, я сяк так пояснив свою поведінку, і ми спустилися вниз. Я переконував себе, що мені щось просто приверзлося, і почувався присоромленим, як останній невіглас.
Тут Ніл сказав: «Це моя сестра Сильвія». І переді мною постало чудове обличчя дівчини, яку щойно задушили на моїх очах. А потім мене познайомили з її нареченим, високим темноволосим чоловіком, зі шрамом на лівому боці обличчя. Такі от речі. А тепер задумайтеся на мить і скажіть, що ви зробили б на моєму місці? Переді мною була дівчина, один в один та дівчина, яку я бачив перед цим, і чоловік, який на моїх очах хотів її вбити. І вони мали одружитися менш ніж за місяць. Чи могло це бути віщим пророцтвом? Чи могло бути так, що одного дня Сильвія з чоловіком приїхали б у цей будинок і їм запропонували б цю кімнату, найкращу вільну кімнату? І чи могла б ця сцена, свідком якої я став, відбутися у похмурій реальності? Що мені було з цим робити? Чи міг я щось зробити? Чи міг би хто-небудь, Ніл чи сама дівчина, повірити мені? Я прокручував ці думки в голові знов і знов, упродовж цілого тижня гостювання в маєтку. Розповісти чи не розповісти? Крім решти, ситуацію ускладнював іще один нюанс. Річ у тім, що я закохався у Сильвію Карлслейк, щойно вперше її тут побачив. Я хотів її більше, ніж будь-що на світі. Тож це певним чином зв'язувало мені руки. І все-таки моє мовчання означало б, що Сильвія вийде заміж за Чарльза Кроулі, а потім той її вб'є. Отже, за день до від'їзду я все їй розповів. Сказав, що зрозумію, коли вона вважатиме, що я з'їхав з глузду, та я присягнув, що справді бачив усе те на власні очі. І якщо вже вона налаштована вийти заміж за Кроулі, я мусив розповісти їй про цей дивний епізод. Вона слухала дуже тихо. У її очах було щось незрозуміле для мене. Вона зовсім не сердилася. Коли я закінчив, дівчина просто подякувала мені з усією серйозністю. Я продовжував повторювати, як дурень: «Я це бачив, я справді це бачив». І вона сказала: «Я впевнена, що бачили, якщо ви це стверджуєте. Я вірю вам». Урешті-решт я поїхав, не знаючи, чи вчинив правильно, чи просто був дурним, але за тиждень Сильвія розірвала свої заручини з Чарльзом Кроулі. Потім почалася війна, і не було багато часу думати про щось інше. Я натикався на Сильвію раз чи двічі під час відпустки, але намагався уникати її, наскільки це було можливо. Я кохав дівчину і хотів її як ніколи сильно, але чомусь відчував, що це було б неправильно. Саме через мене вона розірвала свої заручини з Кроулі, І я постійно повторював собі, що можу виправдати свій вчинок, лише залишаючись незацікавленою стороною. Потім, тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, загинув Ніл, і мені випало розповісти Сильвії про його останні хвилини. Ця розмова нас дуже зблизила. Сестра обожнювала Ніла, і він був моїм найкращим другом. Вона була така мила, така чарівно мила у своєму горі. Цього разу було неймовірно важко стримувати свої почуття. Я повернувся на війну з надією, що куля покладе край моїм стражданням. Зрештою, життя без Сильвії нічого не було варте. Але куля мені не судилася. Одна просвистіла мені під правим вухом, а інша влучила в портсигар у моїй кишені. Я ж залишився цілісінький і майже неушкоджений. Чарльз Кроулі загинув у бою на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Чомусь для мене це щось означало. Я повернувся додому восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, якраз напередодні завершення війни. Негайно відправився до Сильвії і сказав, що кохаю її. Я не дуже розраховував на те, що вона одразу матиме якісь почуття до мене, тому був абсолютно шокований, коли вона запитала мене, чому я не освідчився їй раніше. Я пробурмотів щось про Кроулі, а вона сказала, чому ж, на твою думку, я порвала з ним? Потім вона зізналася, що, як і я, закохалася в мене з першого погляду. Я сказав, я думав, що ти розірвала заручини через ту історію, яку я розповів. Вона посміялася і відповіла, що якщо любиш людину, то не можеш бути таким боягузливим. І ми знову перейшли до мого старого видіння і погодилися, що це просто було щось дуже дивне і не варте уваги. Після того певний час не відбувалося нічого особливого, про що варто розповідати. Ми з Сильвією побралися і жили щасливо. Але щойно вона справді стала моєю, я зрозумів, що не був створений для ролі ідеального чоловіка. Я страшенно любив її, але був занадто ревнивим, до абсурдності ревнивим, навіть коли вона просто усміхалася комусь. Спочатку її це веселило, гадаю, навіть певною мірою лестило. Зрештою, це було доказом мого шаленого кохання. Що стосується мене, то я був цілком свідомий того, що не лише виставляв себе дурнем, але й ставив під загрозу спокій і щастя нашого спільного життя. Я все це розумів, але нічого не міг із собою вдіяти. Кожного разу, коли Сильвія отримувала лист, який вона мені не показувала, я не знав спокою, гадаючи, від кого він міг бути. Якщо вона розмовляла з якимось чоловіком і усміхалася йому, я насторожувався і ставав похмурим.
Як я вже казав, спочатку дружина сміялася з цього. Для неї все це було в жарт. Згодом жарт уже не здавався таким кумедним. І, зрештою, їй зовсім перестало бути смішно. Так, потроху вона почала віддалятися від мене. Не фізично, а потаємно, у своїх думках. Я більше не знав, що коїлося у неї в голові. Вона була доброю, але, на жаль, між нами пролягла прірва. Згодом я зрозумів, що Сильвія більше не любить мене. Її кохання померло, і це я його вбив. Наступний крок був неминучий, і я знав, що чекаю на нього, і з жахом на нього чекаю. Тоді на горизонті з'явився Дерек Вейнрайт. Він мав усе, чого не мав я. Був розумним і дотепним, а також дуже симпатичним. Хоч як мені не хочеться цього визнавати, він був майже ідеальним. Щойно я побачив його, то сказав собі: саме такий чоловік потрібен Сильвії. Вона боролася із цим. Я знаю, вона боролася, але я їй нічим не допоміг. Мені просто не вдалося. Я загруз у своїй гнітючій похмурій відстороненості. Я несамовито страждав, а проте і пальцем не поворухнув, аби врятувати себе. Я не допоміг, я лише все зіпсував. Одного разу я зірвався на неї. Цілий потік невиправданої жорстокості злітав із моїх уст. Ревнощі та гризоти мало не звели мене з розуму. Я казав безжальні й ниці слова, відчуваючи всю їхню безжальність. І все-таки я отримував шалене задоволення, промовляючи їх. Пам'ятаю, як Сильвія почервоніла, і все її тіло напружилося. Їй було не сила це більше терпіти. Пам'ятаю, як вона сказала: «Так не може тривати далі». Коли я прийшов додому того вечора, будинок був порожній. На мене чекала лише записка. Усе в найкращих традиціях. Дружина писала, що йде від мене назавжди, що збирається до Беджворсі на кілька днів і хоче залишитися із тим єдиним, хто її справді любить і потребує. Мене просто поставили перед фактом. Гадаю, що до цього моменту я не до кінця вірив у свої підозри. Втім, це підтвердження моїх найгірших страхів чорним по білому просто звело мене з глузду. Я помчав до Беджворсі за нею, видавлюючи газ на повну. Сильвія якраз переодягалася до вечері, коли я ввірвався до неї в кімнату. Пам'ятаю вираз її обличчя – шокований, прекрасний, наляканий. Я сказав: ніхто, крім мене, ніколи тебе не матиме. Ніхто.
А потім схопив її за горло ззаду і потягнув на себе. Раптом я побачив наше відображення у дзеркалі. Сильвія задихається, і я душу її, а на моїй щоці, там, де куля колись пронеслася під правим вухом, шрам. Ні, я не вбив її. Це раптове откровення паралізувало мене. Я відпустив дружину, і вона сповзла на підлогу. Тоді я не витримав і розплакався. А Сильвія заспокоювала мене. Так, вона мене заспокоювала. Я розповів їй усе, і вона відповіла мені, що під фразою «той єдиний, хто її насправді любить і потребує», вона мала на увазі свого брата Алана. Тієї ночі ми відкрили серця одне одному. Гадаю, відтоді ми назавжди залишилися неймовірно близькими. Моїм тілом проходить холод щоразу, коли думаю, що якби не милість Господня і не дзеркало, я міг би стати вбивцею. Та дещо таки померло в ту ніч. Диявол ревнощів, який так довго володів мною. Проте інколи я замислююся, що якби я не припустився тієї початкової помилки, шрам на лівій щоці, коли насправді це була права щока у дзеркальному відображенні. Чи був би я тоді таким певним, що це був саме Чарльз Кроулі? Чи попередив би я Сильвію? Чи вийшла б вона заміж за мене? А може, за нього? Чи, може, минуле й майбутнє нерозривно переплетені? Я проста людина і не маю відповідей на всі запитання. Але я бачив те, що бачив. І через те, що я бачив, ми з Сильвією разом допоки, і, як то кажуть, смерть не розлучить нас, а може й надовше.